Ви знали, що переходити дорогу в неопределенных, неположених. А ви знали, що переходити. Боже, яка прелесть! Какая прелесть! І пішла. Не дають мені рілси позаписувати, нічого, я справлюсь. А ви знали, що переходити дорогу в неположених місцях створює карму погіршення здоров'я, карму хвороб? Чому? Бо, переходячи через дорогу не по зебрі, ми створюємо причину для дорожньо-транспортних пригод. Ми стаємо причиною того, що хтось може попасти в ДТП, хтось водій, або пішоходи, або ті, хто сидять в машині. Таке не йде поток. Переходячи дорогу в неположених, недозволених місцях, ми створюємо причину для ДТП. Уявіть. І для того, щоб створювати собі карму здоров'я, якщо у вас є якісь проблеми будь-чим, там, будь-якими органами, ми можемо почати переходити дорогу по зебрі, по пішохідному переходу і присвячувати це тому, щоб наші органи, ті, які мають зараз проблеми, зцілювались, і щоб всі живі істоти завжди були в безпеці і завжди були здоровими. Кому інсайт?